Кошечка-волонтер собирает нам. У нас за вечер, вот за сегодня утром уже три пакета.
У Кривому Розі кішка на прізвисько Лола допомагає збирати банки для виготовлення окопних свічок. Півроку тому чотирилапу покинули власники, і вона оселилась біля магазину, розповідає його охоронець Дмитро. Каже, відтоді Лолою опікуються співробітники та відвідувачі крамниці.
С восьми утра и вот до скольки магазин работает, на данный момент до восьми, а так до девяти. Кошка стабильно сидит здесь, то есть гладится. Это наш талисман.
Дмитро показує пакети із банками, які люди принесли за добу. Каже, завдяки Лолі відвідувачі звертають увагу на оголошення і наступного разу приходять із порожніми банками та смаколиками для кішки. Відгукнулась на збір і місцева жителька Ірина. Жінка каже, дізналась про кішку-волонтерку у соцмережах.
Баночки ми вже давно збираємо, ну іншим волонтерам відвозили, а сьогодні вирішили привезти сюди. І ми працюємо і живемо не в цьому районі. Чисто ми побачили, що сфоткали, люди виставили і ну, везти нам все одно куди, а тут ще така подія.
Я вперше тут давно не була, тому буду знати, що в нас таке тут є. Це дуже гарна ініціатива, що ми таким чином можемо допомогти нашим людям, які нас захищають.
Волонтерка Анастасія виготовляє окопні свічки вдома разом із дитиною. Каже, понад місяць тому розмістила оголошення про збір порожніх баночок поряд із будиночком Лоли. Ділиться, забирає тару щодня.
Ну, мішки чотири точно вона зібрала мені. Останнім часом так люди почали більше дізнаватись, вони більше зносять, дехто приносить свічки, недопалки свічок. Це все згодиться, воно все переплавиться. Військових потреби по сто, двісті, триста штук, а я за один раз можу зробити близько ста п'ятдесяти.
Анастасія каже, волонтерить вже два роки. У дві тисячі двадцять четвертому виготовила більш як чотири тисячі окопних свічок та відправила їх на різні напрямки фронту.
Маленька свічечка, як банка з-під кукурузи, вистачає десь на шість годин тепла, на ній можна закип'ятити воду, підігріти, обігрітися. Краще їх використовувати в окопних буржуйках. Якось раніше не приносила, то потрошечки там доводилось збирати ще в будинках різних. А як киця стала, можливо, вона і справді якось так трохи притягує людей.
Чотирилапа волонтерка Лола, ділиться Дмитро, вдень сидить біля свого будиночка поряд з магазином. На ніч йде у підвал сусідньої багатоповерхівки. Вона щеплена та стерилізована. Чоловік каже, було б чудово, якби добрі люди забрали кицьку з вулиці до себе додому. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.